В гарному-гарному казковому лісі жило собі маленьке лисеня на ім'я Рудик. Він був веселим і грайливим, любив досліджувати світ та гратися з друзями на лісовій галявині. Одного разу він приніс своє улюблене дерев'яне колесо, яке сам знайшов на старій стежці, і дуже полюбив. Друзі також помітили це колесо, і всім воно видалося надзвичайно цікавим. Особливо зацікавився колесом ведмедик на ім'я Бурчик. Він підійшов до Рудика і, не питаючи дозволу, схопив колесо та почав катати його сам. Рудик на мить застиг від несподіванки, а потім відчув, як його серце почало битися сильніше, ніби хтось запалив усередині маленький вогник. Ще мить, і цей вогник розгорівся, обпалюючи його із середини. Але раптом з дерева, що росло неподалік, озвався голос мудрого совеняти Совуні.
Рудику, я бачу, що ти розсердився. Ти відчуваєш гнів.
Озвався Совуня, розгорнувши свої великі крила.
Так, дуже.
Вигукнув Рудик, намагаючись стримати сльози.
Я не хочу віддавати його. Це несправедливо. Це моє колесо, і Бурчик його взяв без дозволу.
Совуня лагідно кивнув, розуміючи, що Рудик справді обурений.
Рудику, гнів – це сильне почуття, яке розпалюється всередині нас, як вогонь.
Мовив Совуня.
Але чи знаєш ти, що цей вогонь можна згасити, перш ніж він знищить усе навколо?
Рудик зупинився, прислухаючись до слів Совуні. Він ще не знав, як можна впоратися з цим вогнем, але йому хотілося навчитися.
А як же мені його згасити?
Запитав він, дивлячись на Совуню, повний надії. Совуня посміхнувся і спустився нижче на гілку.
Уяви, що твій гнів – це маленький вогник усередині тебе. Що більше ти на нього дмухаєш і підживлюєш своїми думками, то сильніше він розгорається. Але якщо ти зупинишся, глибоко вдихнеш і повільно видихнеш, цей вогник почне згасати. Спершу глибокий вдих,
Показав Совуня.
потім видих.
Рудик зробив, як казав Совуня. Він глибоко вдихнув, а потім повільно видихнув, відчуваючи, як його гнів поступово вщухає. Він зробив це ще раз, і знову. Вогник гніву ставав дедалі слабшим, і на зміну йому приходив спокій. Рудик відчув, що може контролювати свої почуття.
Молодець, Рудику! Тепер підійди до Бурчика і розкажи йому про свої почуття спокійно. Замість того, щоб сердитися, поясни, що тобі важливо, щоб він питав дозволу, перш ніж брати твої речі.
Рудик підійшов до Бурчика. Тепер, коли його серце вже не палало гнівом, він зміг спокійно сказати.
Бурчику, це моє улюблене колесо. Мені неприємно, що ти взяв його без дозволу. Будь ласка, наступного разу спитай у мене.
Бурчик уважно вислухав друга і кивнув, трохи засоромившись.
Вибач, Рудику.
Сказав він, повертаючи колесо.
Я не хотів тебе образити. Просто воно таке цікаве.
Звичайно, я тебе розумію.
Сказав Рудик, усміхаючись.
Давай гратися разом, я поділюся.
І друзі весело провели час, катаючи колесо по галявині, радіючи, що розібралися зі своїми почуттями.
Пам'ятай, Рудику,
Мовив Совуня, спостерігаючи за ними.
гнів — це вогонь, але ти завжди можеш навчитися його контролювати. Коли ти зупиняєшся, дихаєш глибоко і слухаєш своє серце, ти можеш згасити його й уникнути багатьох прикрощів.
Відтоді Рудик навчився бути уважним до свого гніву. Він більше не піддавався почуттям, як раніше, а завжди згадував мудрі слова Совуні, завдяки яким вмів гасити свій вогник гніву і зберігати теплі стосунки з друзями.
Друзі, дякую, що подивились мою казочку. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нових історій.